Так вже історично склалось, що цензура не спала і в рот усіх затикала. У тому числі натерпівся наш улюблений Ван Піс. З вами традиційно Дідо Майк, і сьогодні ми поговоримо про цензуру цього легендарного тайтлу. Як і більшість тайтлів, Ван Піс, переходячи з формату манги в аніме, зазнав певної цензури. І якщо в одних випадках вона майже не впливала на зміст історії, то в інших змінювала його кардинально. Першим яскравим прикладом є передісторія Санджі. Якщо пам'ятаєте, юний кухар разом із Зефом потрапляє на кам'янистий острів, де нічого не росте, і вони залишаються там на довгі 85 днів. У манзі Зеф віддає Санджі всю їжу, а сам відрубує собі ногу та з'їдає її, аби не померти з голоду. В аніме ж показано іншу жертву. Після корабельної аварії Зефа притискає уламками, і він відриває собі ногу якорним ланцюгом, щоб врятувати хлопця. Обидві версії заслуговують на повагу, але оригінальна куди глибша і більше відповідає характеру героя.
Якщо в твоєму серці поселиться віра, яку не похитне навіть страх смерті, ти обов'язково знайдеш All Blue.
Продовжуючи тему, варто згадати війну в Марінфорді та травми Біловуса. У манзі його сила і витривалість вражають набагато більше, аніж в аніме, хоча й екранізація справилась досить добре. До таких цензурованих жорстоких сцен також варто віднести смерть Бельмери, відчай мешканців Вано та поводження Багі зі своїми підлеглими. Окремо варто виділити, так би мовити, неприйнятну поведінку персонажів. Суть у тому, що багато з них не соромились тикати середній палець один одному, що не сподобалось творцям аніме, і вони просто не включили ці моменти до тайтлу. Найбільше від такої цензури постраждав Ло, який полюбляє посилати ген-ген за небокрай своїх супротивників. Манґа Ван Піс часто балансує на межі контенту для дорослої аудиторії, тож творцям аніме доводиться викручуватись. Проте існує зворотній бік монети. Toei Animation є знатними хтивцями, я вам скажу, оскільки вони деколи додають такого моцного фансервісу, що підлітки можуть тупо не витримати натиску. То десь у героїнь груди більше, ніж в оригіналі, то сцена більш відверта, то пропорції тіла дівчат змінюються буквально за серію. А потім глядачі думають, що Ода збочинець. Хоча, перед тим як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми з вами можемо спокійно жити та творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
В інших країнах Ван Піс також зазнавав цензури. Найвідомішою стала американська версія від 4Kids. Повірте, там наробили такого, що всіх причетних хочеться окропити святою водою, аби вигнати бісів креативу. Ось деякі зміни. Диявольські фрукти стали проклятими. Зоро якогось біса став Золо. Замість цигарок Санджі смокче льодяник. Смокер став переслідувачем і просто пускає дим з рота. Батька Віві Кобру перейменували в Небру, мабуть, щоб діточки не злякались зміїної назви. Жіночий одяг став значно скромнішим. Усі хтиві натяки вирізані, зброю замінили на іграшкову, сцени насильства пом'якшені або вирізані, герої майже не зазнають травм, а про смерть взагалі не йдеться. Недаремно ця версія породила безліч мемів про легендарну цензуру 4Kids. Хоча виникає закономірне питання, навіщо ви купляли права на завідомо високорейтингове для вас аніме? Я ще розумію, коли куплялись права на покемонів, там все нормально і все чітко, але Ван Піс – це пригодницька історія про піратів, а вони грабують, б'ються, гульбанять.
Перший раз таке чую.
Інші країни, до речі, також не пасуть задніх у своєму баченні культової історії. У Китаї вся кров різнокольорова, а в манзі дівчата носять сіточки, щоб не показувати, чим їх нагородив Ода. Німці, як не дивно, замалювали оригінальне татуювання Ейса, аж поки не відбувся реткон. Італійці перейменували диявольські фрукти на фрукти моря. Арабські країни зробили героїнь значно скромнішими в плані одягу. Південна Корея пішла шляхом 4Kids, а турецькі глядачі побачили лише 52 серії, бо флірт Санджі та пиятика Зоро вважаються неприйнятними для місцевої культури. Ось така вона цензура навколо легендарної історії Ейчіро Оди. І хоч Ван Піс давно зайняв своє місце в історії, боротьба між творчою свободою та культурними нормами триває й досі. Якщо вам сподобалась ця тематика, дайте про це знати у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!